Вітаю вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З народних джерел». Є в народів дуже одне гарне свято, цікавий день, Міжнародний день рідної мови. А рідна мова – це ж як житній колос, а рідна мова – це ж як долі голос, а рідна мова – мова не полова, а рідна мова – це життя основа. І знають про це народи, вони стверджують, народ росте, як дерево і квіти, із ґрунту свого, з рідної землі. Він має черпать сили, соки скриті, вростать корінням в надра, вглиб ріллі. І сьогодні знову про рідну українську мову. Про неї можна казати і не нарозказуватись, можна співати і не наспіватися, можна нею захоплюватись постійно нашою милозвучною, такою глибинною, такою чудовою, такою красивою і пісенною українською мовою. Бо ж вона, як гірський струмочок, чиста дзвінка, бо ж вона, як, як пташиний голос у лісі, бо ж вона дає наснагу і сили, бо вона є душею нашою. Але ж ви знаєте, не так завжди було і є не так. Ніде правди діти століттями, та й не одне століття. Наша українська рідна мова виборювала право на існування. Не раз говорилося і про циркуляри, і про різні накази, і про всіляку заборону нашого рідного українського слова.
Але, попри все, наша мова вистояла, вижила, не дивлячись на те, що її називали і наречієм, і діалектом, і язичієм, і мовою селюків, хуторянською, та як тільки не називали. А вона розкішна, пишна і вважається однією з найкращих серед народів світу. Я хочу зауважити, що наша українська мова дуже завдячує волинській православній княгині Анастасії Заславській. Це вона у тисяча п'ятсот п'ятдесят шостому — тисяча п'ятсот шістдесят першому році, взявши до рук Остромирове Євангеліє, взялася перекладати з церковно-слов'янської мови на українську мову. Якраз чоловік у неї помер, вона пішла у монастир і зайнялася цим перекладом. І що ви думаєте, це перша така пам'ятка, це перша сакральна книга, на якій, починаючи з п'ятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, на ній присягають президенти наші у Верховній Раді. Нагадую, тисяча п'ятсот п'ятдесят шостий — шістдесят перший роки. І вже від тієї пори, коли і богослужіння велося українською мовою, і проповіді читалися, і можна було все писати, і за державність подумувалось. Ви знаєте, люди вже тоді знали, мова в них не гірша від інших, ніби глибочинь ріки, на ній утнеш і проповідь, і вірша, і філософську працю на віки. Вони вже розуміли, що без мови ні власної державності, ані тієї пісні, що співають вдови серед степів широких по війні. Автор слів Микола Руденко, тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік. І першовідкривач пам'ятки сакральної Ось цієї Біблії, знаєте, як її назвав переклад Анастасії Заславської, що вона переклала мовою чистою, як зорі небесні. Ну як же не тішитись ось цими словами? І ось саме ця мова від середини шістнадцятого і до сімнадцятого століття витісняла мову церковно-слов'янську. Нею розмовляли, писали, проповідували. Ось така була вона у вжитку. Але починаючи від Переяславської ради, ви знаєте все. Редакція московського російського миру зробила все для руського миру, руського миру зробила все для того, аби українській мові десь там на задвірках бути. Але впевнена, з великою надією говорю я ці слова, що українська мова отримає дійсно світове визнання і славу, бо саме українською мовою будуть розповідати про подвиги наших мужніх захисників, великих хлопців, козаків України, які виборюють волю і щастя своєму народові, які за нашу волю віддають свої життя, а їх вже не одна тисяча. Шануймо мову, гордімося, що ми українці, вивчаймо рідну історію, бо як же ж ми без цього? А я з вами прощаюся з побажаннями добра і щастя і швидкої перемоги. Зустрінемось!